Вже майже рік руйнують Харків. Лікарні, дитсадки і парки. Летять снаряди в наші школи. Напівзруйновані будівлі покинуті і охололі. Маленька дівчинка і мама зимовим Харковом гуляли. Проходячи повз сум споруд, дитина тихо розказала, що знає.
Всі оці будинки живі, поранені, як люди. Коли майстри їх підлікують, то знову в них все добре буде.
Будівлі ж мовчазною чергою стоять рядком, плечем в плече, неначе велетні в скорботі, без вікон, ніби без очей, напівзбезлюднено порожні, їх смуток холодом пече. Хіба ж могли вони чекати, що їх залізо посіче? Будівля, створена митцем, того не здатна зрозуміти, кому маньяк стає взірцем, тому лишається звіріти. Дитина з мамою гуляли, знайомі вулиці минали, поки сирени не лунали, повільно йшли і розмовляли. Біля розбитого цеглиння мама мовчки зупинилась. На півзруйновану будівлю гімназії вона дивилась. І донечка із нею поруч бетон з заліззя розглядала. Трішки помовчала і маму словами втіхи здивувала.
Ось подивись, школа жива, від холоду лиш скрижаніла. Її полагодять, бо в неї серце із бетону ціле.
Мама побачила в стіні, що розірвав снаряд ворожий, на арматурі шмат бетону за формою на серце схожий.
Прикрасу міста, давню цінність, гімназію, комфорт житла, зомбованих неповноцінність все б в руйнування затягла. Та харків'янка п'яти рочків сковзне по крижаному скельцю і посміхнеться,
Хто ж нашкодить? З бетону зробленому серцю.
в якому, попри біль і холод, блистки мрії животіють, що дочекається людей, які турботою зігріють.